Доброго дня, Сергій Шостак, П П Шостак, Заболотці. Ми зараз знаходимося на угіддях, які були взяті під оренду з аукціону, п'ятдесят три гектари, називається урочище Дзвінець. З метою ми сільське господарство маємо біля дев'ятисот гектарів, займаємося вирощенням різних культур. Серед них теж плануємо зайнятися оленярством. Маємо десь п'ятдесят один гектар коло Заболотцях для розплідника, і тут взяли п'ятдесят три гектари для майбутнього потомства. Ну і почали ту територію, що можна було і доїхати, щось робити. Весною, осінню було зроблено дорогу, ми зробили тут, шламбам поставили, там далі поставили спостережну вишку для пильнування, спостерігання. І цю суботу виявив таке неприємну ситуацію. Приїжджаю, як завжди, так серед тижня пару разів приїжджав. Приїжджаємо, дивимося, тут зрізане шламбам, здерті е, дошки інформаційне, що тут територія приватна, не можна без дозволу проходити, проїжджати. Ну, трошки воно така неприємна ситуація була. Зголошено то в поліцію. Сьогодні слідчі були рано, взяли покази, заміри поробили. І думаю, що підійдемо далі, подивимося, що далі, що там на вишку, які знищення то зробили. Ну і тут прибули на вишку, яка була поставлена для сторожів, для охорони, спостереження. І якісь доброжелателі, то кому перешкоджає, завалили то. Мета головне було, так як я сказав, ми плануємо розведенням оленів тут огородити е, і використовування потім ріг для оленів для, для лікарства. О, і видно, комусь то дуже перешкоджає, кому не дозволяється полювати або браконьєрити, або хотіли ті землі, територію взяти. На мою оціночну думку, судження, то тяжко сказати, хто то, чи якісь там місцеві, чи фірми, які мають бажання тут та є, то до, прав, способом правним, безправним то зробити, але однозначно видно, що хтось на злость тут робить. До того часу, перед тим, наскільки мені відомо, то були землі колись Медведчуки. Я розмовляв з лісничим, казали, колись навіть лісу нічого, навіть в ліс в'їжджати не можна було нічого робити в тих, тих територіях. Хоч знаю, наскільки знаю, це є парк е, Е, І тут взагалі не можна в ту сторону нічого робити, але вони займалися чим займалися. То я думаю, що більше ви знаєте, що тут було до, до того часу, ніж я. А, а ми тут взялися, то платимо майже дев'ятсот тисяч річно за п'ятдесят три гектари оренду, вісімсот вісімдесят вісім тисяч, наскільки я пригадую, за, за п'ятдесят три гектари. І то інвестиції, тут планували досить великі інвестиції. Але ми так і так будемо далі продовжувати то робити. Тих, хто то зробив, напевно, будуть наказані. Має поліція то знайде, думаю, впевнений навіть, бо, бо такі речі треба наказати. Просив би, хтось буде бачити це відео чи читати про ту інформацію, що сталося тут, просив би звернутися до нас, чи на мій телефон, до нас, до П П Шостак, Заболотці. І, звичайно, буде винагорода, якщо буде інформація правдива, то винагороду мають п'ятдесят тисяч гривень дам за, за інформацію, хто це зробив. Буду дуже вдячний. То П П Шостак, звертайтеся, номер телефону нуль п'ятдесят три один сім два два чотири чотири.